Починаємо в'язати. Показую пряжу, з якою працювала. Це Alize Kid Mohair. Ось дивіться характеристики: на п'ятдесят грамів іде п'ятсот метрів пряжі. Великий моточок на светрик пішло два моточки. Ну, там трохи залишилося, але можна вважати, що пішло два моточки. В'язала я і спицями, і гачком комбіновано. Спочатку покажу, як я в'язала основну частину. Це була в'язка спицями, максимально елементарна. Залишаємо великий шматочок ниточки на кінці, скажімо так, тому що з нього ми будемо набирати петлі. Важливо залишити довгий кінчик. І з нього на дві спиці починаємо набирати петлі. Це такий початок в'язання спицями. Для тих, хто ще не в'язав, буде вчитися по моєму майстер-класу. В'яжемо ми ось таким чином. Я намагаюся на відео показати максимально детально, для того, щоб вам було зрозуміло. Терміни якісь специфічні я не знаю, як це правильно називається. Просто дивіться, що я роблю, і намагайтеся повторити так, як я показую. Ось, нам треба піддіти ниточку з великого пальця, потім захопити з вказівного і протягти у петельку. В принципі, формат набору петель не змінюється до кінця. Таким чином, ми повинні набрати всі наші петлі до кінця рядочку. На дві частини, передню і задню, коли я в'язала, я набирала по сто двадцять петель. Тобто це буде ширина нашого виробу, нашої частинки виробу. А на рукавчики по сто. Висота нашої детальки вже буде регулюватися тим, скільки рядочків ви пров'яжете потім. Я покажу деталі, як в'язати рядочки. Але поки що набираємо петлі. Коли ми дійшли до кінця ряду, тобто набрали необхідну нам кількість петельок, нам необхідно одну спицю з цих двох витягти дуже охайно, так, щоб на одній з них залишилися всі наші петлі, ну, які ми будемо в подальшому пров'язувати як наші рядочки. Витягаємо, робимо це акуратно. Потім, так само, як ми коли в'яжемо гачком, нам треба перевернути наше в'язання і будемо перетягати тепер з однієї спиці петельки на іншу, скажімо так. Як це пояснити професійно, наголошую, я не розумію. Так, тепер контролюйте, щоб ми в'язали нашу робочу ниточку, яка залишилася на клубочку, а не тим кінчиком, що у нас залишився. Першу петельку в кожному рядочку ми будемо просто знімати на спицю, тобто ми її будемо, не будемо пров'язувати, ми її просто знімаємо.
А пров'язувати починаємо вже з другої петельки. Просто продягаємо за неї спицю і ніби стягуємо робочою ниточкою цю петельку на другу спицю. От дивіться, продіваємо через петельку спицю нашу. Я в'яжу е, отакими петлями. Ось так. Захоплюємо робочу ниточку з пальчика і витягаємо нагору, знімаючи цю петельку зі спиці з однієї на іншу, тобто з лівої на праву. Покажу ще раз. Це, здається, називається платочна в'язка, якщо я не помиляюся. Я весь светрик в'язала такими петельками, не ділила на лицьові, зворотні, як вони там правильно називаються. Мені дуже важко в'язати спицями, тому я обрала для себе максимально простий формат в'язки і таким чином в'язала весь свій светрик, всі детальки на свій светрик. Ну, крім резиночки, резиночку в'язала гачком. Так от, кількість рядочків, яку ви пров'яжете таким чином, буде складати вашу висоту деталек. Тобто, хочете коротенький светрик, в'яжіть менше рядочків, хочете довгий светрик, в'яжіть більше. Показую, як ми завершуємо в'язання нашого рядочка одного. Стягуємо останні три петельки з однієї спиці на іншу. Ось так. І, по суті, це все. Далі перевертаємо в'язання на іншу сторону. Я розкручую петельки, тому що мені так зручніше в'язати. І продовжуємо робити в'язку в такому ж форматі, як я показувала тільки що. Тобто першу петельку ми знімаємо, просто ми її не пров'язуємо, а кожну наступну ми пров'язуємо таким самим чином, як в'язали і перший рядочок. От кількість таких пров'язаних рядочків буде складати висоту вашого виробу. Тобто на передній задній частинці це буде висота виробу, а на рукавчиках це буде ширина вашого рукавчика, ну або довжина, в залежності від того, яку сторону ви оберете складати навпіл. В принципі, схема в'язання светрика доволі проста. В'яжете чотири детальки, дві це рукавчики, дві це перед і зад, резиночку на горловинку окремо в'яжемо і потім все між собою поєднуємо. Ось такі детальки у нас виходять. Дивіться, це у мене один з рукавчиків. У мене майже однакові вийшли перед, зад і рукавчики, просто я хотіла їх зробити максимально широкими. Ось така в'язка, мені здається, красива, якраз схожа на светрик павутинку, максимально привабливо виглядає. І далі дивіться, як ми закриваємо наше в'язання. Покажу вам ввечері, тому що дов'язала лише ввечері свою останню детальку. А я закриваю гачком, тому що мені так набагато зручніше, ніж спицями. А, що ми робимо? Ми просто продягаємо на крючечок дві наші петельки, перші, які у нас є на спиці, знімаємо їх. І нашою робочою ниточкою крізь ці дві петельки протягуємо ниточку. Ось так. Готово. Тепер у нас на крючечку є одна петелька. Нам треба зробити, щоб їх було дві. Знімаємо зі спиці іще одну в пару до нашої першої, яка у нас залишилася на гачку. Тепер те ж саме робимо. Беремо нашу робочу ниточку і протягаємо через ці дві петельки. І так робимо до кінця ряду. Дивіться, тобто знову знімаємо на крючечок другу петельку.
Знімаємо обов'язково. І протягуємо робочу ниточку через них. Так, закриваємо, в принципі, все наше в'язання, нічого складного в цьому немає. Гачечком взагалі, мені здається, це робити елементарно, тому якщо ви колись закривали спицями, вам було некомфортно, візьміть собі на замітку, скажімо так, такий лайфхак. Коли ми дійшли до кінця, протягуємо останній раз через дві петельки, знімаємо на крючечок ще одну петельку, останню нашу. Трошечки можна підтягнути робочу ниточку. Протягуємо через дві обов'язково. Тепер робимо іще одну вільну петельку для того, щоб створити вузлик. І відрізаємо нашу ниточку. Ну або відриваємо, це мохер, він рветься легко. Витягаємо ось таким чином нашу ниточку і затягуємо вузлик. Все, наше в'язання закрито. Це такий буде у нас останній рядочок. Готова у нас деталька, закрите в'язання, нічого не розпуститься, все буде класно і гарно триматися. Ось такий акуратненький у нас кінець нашого виробу. Ну і трошечки ближче ще покажу вам в'язку. Тепер давайте розберемося, як ми поєднуємо детальки між собою. Ось у мене зв'язана передня і задня деталька на мій светрик. Він у мене буде дуже укорочений, але широкий, такий оверсайзний, як я люблю. В принципі, всі речі, які я в'яжу, у мене є оверсайзні. Тут немає лицьової і зворотньої сторони, тобто беріть на свій смак, як вам подобається. І ми зараз зв'яжемо дві детальки там, де мають бути плечики та ті частини, які будуть під рукавчиками поєднані. Тобто нам потрібно з'єднати ось тут і плечики ось тут вгорі. Зараз покажу вам трошечки детальніше. Тут буде горловинка. Це я буду робити не спицями, а гачечком. Дивіться, ми складаємо дві детальки куточком до куточка. В максимально кутову точку однієї і другої детальки ми продягаємо наш гачечок. Одна і друга. Шукаємо максимально кутову петельку в двох частинах. Зв'язую між собою я теж ниточкою мохеру, такою самою, нічого не змінюється, з цього самого моточка. Ось так. Наділи на гачечок дві петельки. Беремо нашу ниточку і робимо спочатку фіксування нашої ниточки, скажімо так. Протягаємо її через дві петельки, і я просто зв'язую на вузлик, як завжди, з цим не парюсь, якось професійну ниточку не закріплюю, просто зав'язую на два вузлика для того, щоб ниточка наша трималася. Це впливає лише на цей факт. Ось так, я зв'язую на два, для того, щоб вона не розпустилася. Або на три інколи, тому що два теж не супернадійна схема. Ось. І далі робимо просто звичайний нібито шов, <laughs> скажімо так, крючечком. Продягаємо скрізь дві детальки наш крючечок, витягаємо петельку поєднуючу нагору і через неї протягуємо ще одну петельку. Далі Так робимо до кінця рядочка. Продягаємо крючечок через дві детальки, витягаємо нагору, з'єднуємо дві петельки тепер. Шукаємо наступну. Ось. Дивіться, щоб гачечок проходив крізь дві детальки обов'язково. Тобто надягаємо і першу, і другу детальку. Крізь дві детальки наші витягаємо робочою ниточкою петельку нагору. І ці дві, які є на гачку, поєднуємо. Ну і давайте покажу вам іще раз. Крізь дві детальки ми продягаємо наш крючечок, витягаємо робочу ниточку нагору і поєднуємо ще однією петелькою. Все. Таким чином ми робимо до самого кінця нашого шовчика. Ну, тобто детальки ми поєднуємо не до кінця, а лише на певну частину. А тут, до речі, краще робити не так, як я роблю, а спочатку поміряти, якої ширини будуть у вас рукавчики, а потім вже поєднувати цю частину, тому що мені прийшлося перероблювати. Але, в принципі, смисл шва, я думаю, вам зрозумілий. Це та частина, яка буде у вас під рукавчиком, тобто поєднаний светрик, бочки під рукавчиками. Я зараз дов'яжу до кінця і покажу вам трошечки поближче, де це знаходиться. Дивіться, з лицьової сторони ось так виглядає шовчик, його не видно взагалі. Він дуже акуратненький, дуже міцний, нічого у нас не виглядає, тому, мені здається, це ідеальний варіант. Дивіться, ось ці штучки я зв'язувала, це зворотня сторона поки що нашого виробу, це під рукавчиками дві частини, два шовчики наших. А ось тут це плечові частинки, тобто наші плечики, які теж поєднані таким самим швом. Зі зворотньої сторони шовчики виглядають ось так, в принципі, теж дуже акуратно, як на мене. Одна і друга частинка. Так, вивертаємо на лицьову сторону, для того, щоб вам показати, як це буде виглядати з лицьової сторони. А, в принципі, я вам показувала, як шовчик виглядає, дивіться, як виглядає в готовому вигляді. Тобто його майже взагалі не помітно. З лицьової сторони це дуже-дуже охайно виглядає. Тому, мені здається, такий спосіб поєднання, особливо на мохері, та й, в принципі, на будь-якій іншій ниточці, максимально ідеальний, тому що охайно все виглядає, класно тримається і все у нас чудово. Далі, ось тут на горловинку нам треба зв'язати резиночку, ось таку, вона буде на горловинці і така сама буде на рукавчиках. Зараз покажу вам трошечки ближче, як її в'язати. Теж в'яжу з ниточки мохеру, але тепер в'яжу не спицями, а гачечком. Я пробувала в'язати резинку спицями, в мене не вийшло, тому в'яжу гачечком. Робимо першу вільну петлю, фіксуємо, як вам зручно. В цьому відео майстер-клас проводити не буду. Якщо потрібно, скажіть, зніму окреме відео.
І набираємо цепочку із вільних петельок. Тут трохи бавиться світло, тому що це був день і сонце то виходило, то заходило. На жаль, вийшло як вийшло, але, сподіваюся, вам все одно видно і зрозуміло, що я роблю на відео. Набираємо цепочку з вільних петельок. Кількість вільних петельок буде шириною вашої майбутньої резиночки. Тобто, чим ширшу резиночку ви хочете, тим більше вільних петельок вам треба набрати. На горловинку я набирала десь десять-дванадцять петельок. Я не хотіла, щоб ця резиночка була занадто вузькою, але і дуже широкою робити її теж не хотіла. Тому десь стільки петелечок набирала. Дивіться, як виглядає. В принципі, якщо ви хочете ширше, робіть більше. Дивіться вже по своїй ниточці, по своєму е, виробу. Ось так виглядає наша цепочка. Тепер ми повинні просто в'язати стовпчиком з одним накидом. Ми робимо накид на крючечок. Шукаємо третю петельку від гачка. Я рахую ту, що на гачку, мені так простіше. Витягаємо нагору через неї петельку. Далі з'єднуємо перші дві петельки і далі другі дві. Таким чином будемо в'язати всю нашу резиночку. Накид. Далі шукаємо другу наступну, тобто не пров'язану петельку. Продягаємо в неї гачочок. Витягаємо нагору нашу робочу ниточку. Тепер з'єднуємо перші дві петельки і далі другі дві петельки. На мохері, звісно, не дуже супер класно видно, але я сподіваюся, вам зрозуміло, що і як я роблю, тому що я намагалася зробити це максимально зрозуміло. Так треба дов'язати до кінця рядочка, і потім я вам покажу, як ми переходимо на другий рядочок і як ми в'яжемо таким чином, щоб імітувати резиночку, яка у нас буде на горловинці і на рукавчиках. Тобто нам потрібно імітувати ефект резиночки. Ось так, я дов'язала до кінця рядочка. Таким чином виглядає наш перший рядок. Далі обов'язково ми робимо одну вільну петельку підйому. Перевертаємо наше в'язання далі на другу сторону. Навіть я дві тут робила, тому що щоб більш вільною була резиночка. Перевертаємо на іншу сторону, робимо накид. І тепер шукаємо нашу першу петельку, яка не йде в підйом. Тобто, от дивіться, де вона, вона прямо на стику нашої резиночки знаходиться. Продягаємо в неї крючечок, витягаємо нагору петельку, поєднуємо перші дві і другі дві. Але є одна особливість. Дивіться, ми коли робимо накид, ми продягаємо крючечок прямо в центр нашої петельки. Наше завдання з вами пров'язати шовчик саме за задню напівпетлю, тобто за задню частинку нашої петельки. Ось так ми робимо, витягаємо нагору петельку, поєднуємо перші дві і другі дві. Цей формат не змінюється, але обов'язково контролюйте, щоб ви пров'язували саме за задню напівпетлю. Це буде утворювати якраз таки таку ступенечку, яка буде імітувати нам ефект резиночки. Дивіться, куди я встромляю гачечок. В центр петельки, щоб захопити лише задню напівпетлю.
І таким чином ми дов'язуємо до кінця нашої резиночки. Зараз покажу, як це виглядає вже в готовому вигляді. Ось, дивіться, саме оці е, такі переходики, що одна частинка вище, одна нижче, е, імітується завдяки тому, що ми пров'язуємо не під цілу петельку, а під задню напівпетлю. Е, і ось такі резиночки у нас виходять. Е, я на горловинку зв'язала дві резиночки. Тобто у мене одна наперед буде йти, одна назад. Мені так зручніше, я не в'язала її е, по колу, я зв'язала дві і потім їх буду прив'язувати до горловинки е, і пришивати між собою. Дивіться, ось тут вони будуть знаходитися від одного плечика до другого плечика. Я спочатку прив'яжу передню резиночку, потім прив'яжу задню. Покажу вам трошечки, як це роблю, але, в принципі, нічого не відрізняється від того шовчика, яким я поєднувала плечики і бокові частини нашого светрика. Так само наша задача зараз поєднати дві детальки. Просто ми продягаємо крючечок в дві крайні петельки, з яких почнеться наше поєднання, скажімо так, двох детальок. Я спочатку не з тої сторони встромила гачечок, але нічого страшного. Продягаємо через дві крайні петельки. Беремо нашу робочу ниточку. Зараз я повернусь до вас в кадр. <laughs> Дивіться. А, беремо нашу робочу ниточку, продягаємо так само, як ми в перший раз це робили, і фіксуємо нашу ниточку так, щоб вона просто поки що трималася сама і тримала разом наші дві детальки. Тобто нам треба зараз почати зв'язувати наші детальки. Якщо ви зрозуміли це ще на першому відосі, тобто на першій частині відосу, де я показувала, як поєднувати бокові шовчики і плечики, можете просто прогортати цю частину, тому що, в принципі, нічого відрізняючогося тут немає. Єдине, що тут ми пров'язуємо не дві однакові детальки, а резиночку і ось таку нашу зв'язану детальку перед переда. Я приєдную резиночку одразу і початок, і кінець, для того, щоб рівномірно вона була прив'язана. Дивіться, ось так. Кінець ми теж приєднуємо до кінця нашої горловинки. Це треба для того, щоб рівномірно прив'язати резиночку до горловинки, нічого не розтягнулося, і виглядало це максимально акуратно і красиво. І тепер просто зі зворотньої сторони, обов'язково все ми пришиваємо або прив'язуємо зі зворотньої сторони, з лиця ми нічого не приєднуємо. Ми складаємо дві наші детальки і таким самим шовчиком, як був у нас в перший раз, прив'язуємо резиночку до нашого переда светрика. Продягаємо крючечок в перші дві петельки і починаємо в'язати далі. Я тут трошки, мабуть, прискорю, тому що а, все, мені здається, було зрозуміло і в перший раз, просто покажу, як ми це робимо і на резиночці.
Тепер вивертаємо наш светрик. І показую вам, як виглядає резиночка зсередини. Я ще отак прошила куточок для того, щоб моя горловинка була більш округлою, коли я буду вдягати її на себе. Просто дивіться, от від краю резиночки до центру. Ось такий шовчик я зробила, і ось так він виглядає з лицевої сторони. Тобто його теж непомітно, але горловинку він робить більш круглою і красивою. В кінці трошечки покажу, як це виглядає на готовому светрику. Так, і нам залишилося ще прошити рукавчик, і я вже це зробила. В принципі, вирішила не показувати це на відео, тому що шовчик такий самий, як і на всіх інших детальках. А, от, з цієї сторони вони ще широкі, зараз будемо прошивати манжетики. А ось з цієї сторони вже все готово, так і буде виглядати в готовому светрику. Тут теж широкий рукавчик. Давайте разом вивернемо светрик, і я покажу вам, як ці шовчики виглядають зі зворотньої сторони на рукавчиках. Спочатку поближче покажу з лиця. Дивіться, шовчика зовсім непомітно. І тепер вивертаємо на зворотню сторону і показую, як виглядає зі зворотньої сторони. Такий самий шовчик, як ми з'єднували детальки між собою, як ми приєднували резиночку, нічого нового, тому не стала вже знімати, тому що відео і так виходить занадто довгим. А тепер будемо збирати ось тут і пришивати манжетик. Тут покажу більш детальніше, тому що це важче, ніж пришивати інші детальки, тому що трошечки інша схема. Обов'язково вивертаємо на зворотню сторону светрик. Все ми прив'язуємо зі зворотньої сторони, з лиця ми нічого не прив'язуємо. Дивіться, ось такі два манжетики я зробила. Вони будуть такі ж самі, як горловинка. Низ я вирішила не обрамляти, а от на резиночках на рукавах вирішила все ж таки таке зробити. Вивертаємо на зворотню сторону наш манжетик, і зі зворотньої сторони светрика ми його пришиваємо. Ну, тобто будемо прив'язувати так само, як і раніше, але ну, можна говорити, що пришиваємо. Нам треба приєднати його у чотирьох місцях, для того, щоб потім в подальшому рівномірно його прив'язати до рукавчика. Дивіться, я просто спочатку беру нижню частину рукавчика, там, де у нас шов, який з'єднує рукавчик, і шов, який з'єднував наш манжетик в коло. І їх між собою поєдную. Тобто це буде наша перша точка з чотирьох, який ми поєднаємо між собою для того, щоб в подальшому рівно прив'язати манжетик. Просто протягаємо ниточку через ці дві петельки і зав'язуємо два вузлики. В цьому плані я знову ж таки не парюсь, якісь професійні шви не використовую, просто приєдную для того, щоб мені візуально було зручніше потім з цим працювати. Приєднали. Далі, друга сторона, просто протилежна точка. Тобто ми шукаємо другу крайню точку. Я ось так от розтягую, бачу, де у мене вона є, продягаю в неї крючечок і так само роблю з манжетиком. Тобто я розтягую манжетик і дивлюсь, де у мене друга крайня точка. Продягаю крючечок, поєдную ці дві петельки теж просто коротенькою ниточкою, зав'язую, і в мене також буде приєднана ця точка.
Тепер так само нам треба зробити з двома іншими точками. Зараз покажу, як я їх знаходжу. А, дивіться, ось дві у нас приєднані, дві інші повинні бути по центру наших сторін. Тобто ми просто ось так от розтягуємо тепер в іншу сторону. Дивимося, щоб збігалися наші шви, які у нас утворилися, оці дві перші точки. І от таким чином знаходимо дві інші крайні точки. Так само вставляємо крючечок і продягаємо через наш манжетик. В манжетику точно так же знаходимо цю, цю крайню точку. Просто складаємо навпіл, ось так. Дивимося, щоб наші шовчики співпадали з перших двох точок. Та ось так продягаємо. Так само робимо з третьою точкою і так само робимо з четвертою точкою. І от дивіться, як у нас вийшло. У нас вийшов ось такий манжетик, який в чотирьох місцях приєднаний до нашого рукавчика. Так нам було набагато простіше його прив'язати до рукавчика і поєднати ці дві детальки між собою. Дивіться, що ми робимо? Ми складаємо наш манжетик і наш рукавчик, так само, як ми робили раніше, тобто тип шовчика такий самий. Але нам, коли ми будемо зв'язувати, необхідно його ніби призбирати гармошечкою для того, щоб більша частина рукавчика помістилася у наш манжетик, тому що манжетик набагато коротший, ніж рукавчик, у, навіть у цій четвертині, яку ми прив'язали. Тому нам обов'язково треба на це звертати увагу. Дивіться, я зараз відрізаю ниточку, фіксую її так само, як і раніше, просто протягаю через дві петельки, зав'язую на вузлик, тут нічого нового у нас не відбувається. Можете промотати, якщо ви вже зрозуміли, як це робиться. Так, дивіться, фіксую. Це нам необхідно чисто для того, щоб ниточка трималася, нам було в подальшому зручніше в'язати. Якоїсь функціонального навантаження цей вузлик не несе, тому е, немає сенсу на ньому дуже загострювати увагу. Що ми робимо далі? Далі ми продягаємо крючечок через першу петельку нашого манжетика і через першу петельку нашого рукавчика. Сподіваюся, зрозуміло по відео. Так, витягаємо нагору. А тепер в цю ж петельку манжетика ми продягаємо другу петельку рукавчика. Витягаємо і поєднуємо ці дві петельки крючечком. Далі в цю ж на манжетику і ще далі на рукавчику. Продягаємо, поєднуємо. Ось так. Тепер знову в цю ж на манжетику і далі на рукавчику. Тобто наша задача максимальну кількість петельок з рукавчика приєднати до однієї петельки з манжетика. Я думаю, що сенс вам зрозумілий. Так ми робимо до кінця нашого манжетика. Тобто десь три-чотири петельки ви приєднуєте в одну петельку з манжетика, далі переходите до наступної петельки в манжетику і до наступної петельки в рукавчику, якою теж приєднуєте три або чотири петельки з рукавчика. Я сподіваюся, що вам зрозуміло. Якщо не зрозуміло, пишіть в коментарях, я вам постараюся в тіктоці, можливо, щось пояснити ще. Але я сподіваюся дуже, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Зараз покажу, як це виглядає вже в готовому виробі.
Ось ми дов'язуємо до кінця нашу першу четвертинку. І дивіться, як це виглядає зсередини. Ось такий коротенький шовчик у нас вийшов. Тут велика частина рукавчика приєднана. Ось, бачите, видно, що це одна четвертина. Так само треба приєднати всі інші три четвертини нашого рукавчика. Ниточки, якими ми фіксували чотири точки, можна просто відрізати, вони взагалі ні на що не впливають, якщо вам заважають. І ось такий рукавчик у нас виходить. Так він виглядає з зворотньої сторони светрика. Тобто всі шовчики охайні, все класно виглядає, охайно і, мені здається, дуже-дуже топово. Так, вивертаємо на лицьову сторону, дістаємо манжетик і дивимося, як це виглядає з лицьової сторони. І, як на мене, з лицьової сторони це також виглядає дуже красиво і охайно. Дивіться, ось такий рукавчик у нас виходить. Так само треба зробити нам і другий. І буде вже готовий светрик. Будемо потім міряти. Ось сюди ми пришиваємо такий самий манжетик. І дивіться, що у нас вийшло врешті-решт. Ось так виглядають наші обидва рукавчики з такими манжетиками. Ось так виглядає светрик сам по собі. І дивіться, що з нашою горловинкою. Ось ці трикутнички, вони повинні були бути для того, щоб горловинка була ось такою, тобто кругленькою. Якщо вам подобається стоячий воротничок, ви можете його залишити, як було. Ось ці квадратики, по суті, ми прибрали тим шовчиком, який вам трохи раніше показувала. Низ вирішила не обрамляти, а рукавчики обрамила. Пишіть в коментарях, як вам, і буду вдячна за лайк.